Дивись, а хто у тебе чарівник в твоєму житті і що особлю ця фігура? Ти вже бачиш, бачиш моя, моє, моє бачення, бачення, моє трактування, трактування. чого чарівник? А, це не про чари, це про оту мудрість, яка направляє. Чари, вони просто так не відкуди, да, Вони можуть братися, але ми отримаємо не те, що ми хочемо. Коли у нас є якийсь певний запит. Оцей чарівник більше мені допомагає зрозуміти, в якому напрямку рухатися, як мені налагодити цей зв'язок між капризливою, да, цією дитячою частиною, між вже такою дорослою, да, як принц, щоб вони разом скомунікували і зробили те, куди вони рухаються, щоб вони рухалися так, якби в одному напрямку, щоб був баланс. А чарівник тільки каже: Окей, знаєш, проявляючи свою мудрість, добре. Де ми рухаємося? А, як ми, а що ви робите? Да? Чи ви робите якісь дії, чи ви не робите якісь дії? Тобто показує так якби вектор напрямок. От в мене в такому ключі. І коли е, оце йде в балансі, кожен робить свою роботу. Да? Тоді відбувається оце те, те, до чого вони йдуть, до чого я йду. Да? Це більше про баланс.